Верховна Рада продовжує розглядати закон про підсилення мобілізації, там якісь правки, переправки, вони це все розглядають і так далі, і тому подібне. Мені здається, це ніколи не закінчиться, але чого не розуміє наша влада? Наша влада не розуміє, що проблема зараз не в законі про мобілізацію, а проблема в тому, що ми реально не знаємо, який в нас мобілізаційний ресурс. Тексти точка орг видали статтю на цю тему, я її вже обговорював, я сам рахував десь приблизно, який в нас мобілізаційний ресурс. У тексти точка орг вийшло, що наш мобілізаційний ресурс приблизно п'ять мільйонів чоловіків. Проблема в тому, що для початку, для стартових даних вони брали, ну для цієї методології, вони брали дані Інституту демографії, в якому приблизно підрахували, що в Україні зараз проживає тридцять шість мільйонів людей. Я в ці дані не дуже вірю, я вірю більше а, іншим даним. Це також, до речі, дані від Інституту демографії, але в цих даних пишуть, що в Україні залишилось десь приблизно від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох мільйонів людей. Ну, ми трошечки, я не знаю, усереднимо цю цифру і скажемо, що в Україні приблизно знаходиться тридцять мільйонів людей. І якщо ми будемо використовувати для підрахунку тридцять мільйонів замість тридцяти шести, які використовують тексти точка орг, то у нас вийде мобілізаційний ресурс ще менше, ніж вони підрахували, менше, ніж п'ять мільйонів людей, я думаю, можливо, три, можливо, навіть менше. Проблема в цих даних ще одна. Проблема в цих даних а, та, що коли приблизно підраховували кількість людей, яка проживає на території України, то використовували перепис населення, який був зроблений ще в дві тисячі першому році, приблизно двадцять років тому. Що змінилося за двадцять років, невідомо, тому що а, я думаю, що дуже багато людей просто поїхали з України за ці двадцять три роки, і цих людей ніхто не підраховував. Хто поїхав в Росію, а, і, до речі, якщо ви не пам'ятаєте, то в якийсь час в Росію можна було поїхати по українському внутрішньому паспорту. А, і, здається, вже тільки після дві тисячі чотирнадцятого року а, ми ввели там а, закон, за яким в Росію можливо було їздити а, вже тільки за закордонним паспортом. Я не пам'ятаю, коли це було, але я точно знаю, що по українському внутрішньому паспорту можливо було поїхати до Росії. Багато людей виїхало в Європу, багато людей виїхало в Америку, тому незрозуміло, чи навіть ці дані, які зараз у нас є, які прогнозує або якось підрахував Інститут демографії від двадцяти восьми мільйонів до тридцяти чотирьох мільйонів, можливо, навіть ці дані нереальні. Тому, коли Верховна Рада там намагається прийняти якийсь такий дуже глобальний, дуже здоровий закон про мобілізацію, вони не враховують того, що нам потрібно дати відповідь на питання, скільки взагалі чоловіків залишилось в Україні, яких можна мобілізувати. І це навіть не враховуючи ці всі бронювання, дітей-чиновників, які відкупляться і так далі. Тобто, ну ми реально зараз воюємо, людей не вистачає на фронті, і ми не розуміємо, скільки чоловіків можливо ще мобілізувати, щоб протистояти росіянам. А в росіян все просто. Там тридцять-сорок тисяч кожен місяць добровільно приходять в ці їхні військкомати, і е, їх закидують там грошима, закидують всякими плюшками, і вони готові йти воювати. А, і не думайте, що це тільки моя думка. Давайте послухаємо от чувака. Я не пам'ятаю, як його звати. Антон Муравейник, він колись а, був, ну зараз він керівник аналітичного відділу фонду «Повернись живим», а, але він був якимось там військовим, а, з дві тисячі чотирнадцятого року, пішов добровольцем, і, в принципі, я цьому чуваку довіряю. Але, ну, давайте послухаємо, що він каже, і, в принципі, з його думками я згодний.
У нас є проблема нуль. Ми не можемо порахувати людей, тому що люди не стоять на обліку. Тобто, грубо кажучи, там, я, будучи юнаком, в школі на шістнадцять років повели в тоді ще військкомати, а не Т Ц К. Нас поставили на облік, і з такого моменту я з'явився, грубо кажучи, держава побачила мене як військовозобов'язаного. Тобто це був якийсь такий процес.
Мені здається, це було ще до шістнадцяти років в школі, коли, тому що коли я випустився зі школи, мені якраз було десь приблизно, ну, там шістнадцять-вісімнадцять років, але вже коли ми навчались ще, я не знаю, мені здається, в сьомому класі, вже тоді нас водили в військкомат, чи військкомат приїжджав, і нас ставили на облік. Тому це було ще раніше. Тобто, якщо подумати, наприклад, людині зараз тридцять років, то людину ставили на цей облік, на паперовий облік, десь там записували в якусь, на якусь карточку, його ім'я, прізвище по батькові і так далі. Це було приблизно п'ятнадцять років тому. Що з тими даними зараз? Ніхто не знає. Вони є чи нема, також ніхто не розуміє.
Потім я пішов воювати, знову ж таки, дані про мене були, потім я повернувся, звільнився, оновлював ці дані і так далі. Потім вже після двадцять другого року я був в Т Ц К і так далі. Тобто про мене є історія, я існую, у мене є військове звання,
Ну, звісно, якщо він після двадцять другого року був в Т Ц К, тим паче, що чувак воював, то про нього, ну, Т Ц К точно все, все повинно знати. І для них він існує.
військово-облікова спеціальність, і це я є повністю видимим для держави. Ми в Міністерстві оборони колись була робоча зустріч з одним з представників Т Ц К, новопризначених після певних скандалів.
В одній з областей, скажімо так, не будемо деталізувати, але не дуже складно здогадатись, напевно. І він каже, що проблема якраз таки не в тому, щоб викликати людей якось, а проблема в тому, що ми не знаємо кого. В області більше мільйона населення, і ми не знаємо, хто, ну, тобто для військової вертикалі не існує цих людей. Ми
Ну, коли він каже, що в області більше мільйона населення, я б тут також задавав питання, тому що, ну, далеко не факт, що ті підрахунки людей, які в нас є, вони, вони реальні.
не знаємо про них, їх немає в яких базах, вони не стоять на обліку. Це означає, що от ми ж бачимо купу тих історій, як людей хапають там на вулицях. Очевидно, що це має місце. На жаль, це жахливо, так не має бути. Проблема в тому, що якби, умовно, вся країна, всі військовозобов'язані стояли на обліку, країна би знала, що от перед нею є там сто людей з ВОЗ сто стрілець, є п'ятдесят людей гранатометників, є п'ятдесят людей в одній там області, наприклад, механіків водіїв Б М П один, є розвідники, є артилеристи, і вони кажуть, так, нам зараз треба два артилериста в ту бригаду, два розвідника туди-то і там двадцять піхотинців туди-то. І їх би просто ціленаправленно викликали на службу. І це було б чітко і впорядковано. Зараз цих людей в системі не існує, їх немає.
А який вихід з цієї ситуації, крім
Тобто реально десь є якісь бумажки, або навіть а, цих записей, записів, можливо, вже немає. Наприклад, коли оточували Чернігів або а, там Суми, наприклад, то я думаю, ну, є дуже висока вірогідність того, що ці записи просто знищили, там, спалили або ще щось. Тому що коли ворог оточує місто, то, мабуть, ну, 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 мабуть, буде справедливо сказати, що ці всі картотеки, ці всі бази даних, які в паперовому вигляді, потрібно знищити, щоб ворог не знав реальну кількість там чоловіків, які той же ворог може мобілізувати і так далі.
того, щоб ці люди добровільно прийшли і стали на облік?
І от тут же ж, тут же ж якраз криється подвох, скажімо так, тому що якщо зараз людина добровільно приходить в Т Ц К, то її одразу мобілізовують, тому що їх людей не вистачає. І начебто людина хотіла, так, ну я готова стати на облік, щоб побачила мене держава, але оскільки у держави
Тобто є добровольці, як цей чувак, які вже воюють або воювали, а є ті люди, які не проти, бо вони не проти піти, ну, заявити про себе, так скажемо, або стати видимими для Т Ц К, але якщо вони реально зараз підуть в Т Ц К, коли не вистачає людей, то ну, з ними ніхто не буде панькатись, ніхто не буде виясняти, який в них там ВОЗ, чим вони займались в цивільному житті, їх просто мобілізують одразу. Це логічно.
людей не вистачає, а запит величезний, то вона одразу мобілізовується і там вже далі потрапляє в цю історію з навчальними центрами, розподілом і усім цим. Хтось добре, у когось там хороший досвід, у когось не дуже, але тим не менш. І я так розумію, що пропонується наразі, просто є ще зміни в, в певні законодавство, яке, здається, навіть проголосовані в другому читанні, але не підписані президентом. Там історія якраз про, там, про хмарні сервіси, це окрема історія про цифровізацію Збройних сил загалом, але там і історія і про реєстри. <clears throat> І є така історія, Е, хочуть зробити, е, є таке програмне забезпечення, називається, господи, «Оберіг», якщо не помиляюся. Раніше це була просто так автоматизована система управління або передача цифрової інформації між Т Ц К саме. Особові справи в цифровій формі, звісно, там ніхто їх не заводив довгий час, воно існувало на папері, люди в Т Ц К не вміли користуватись комп'ютерами, і це ще там шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять роки і так далі. Ну, як от колись була цифровізація в системі охорони здоров'я, так колись вона була і погано зроблена, <laughs> скажімо так, в військовій вертикалі, і воно продовжується. Uh, anyway, хочуть зробити на базі «Оберігу» величезну базу військовозобов'язаних. Для цього якраз таки в законопроекті передбачалося раніше ця історія, щоб зобов'язати людей стати на облік. І це має сенс. Мало того, ми говорили з міжнародними партнерами з Польщі, з Німеччини, з Британії.
Ну, далі вже пішло не по темі. От, наприклад, конкретно про мене, після того, як я закінчив університет, я просто з'явився в Т Ц К і, і, і все. І після того я взагалі, ну не Т Ц К, це ще були воєнкомати, я після того часу, я п'ятнадцять років, я просто не пересікався з воєнкоматом, я не впевнений, чи вони знають, де я, що я, ну і так далі. І тому, ну реально, реально зараз проблема нуль. Якщо ми там продовжуємо воювати, якщо ми продовжуємо стримати, стримувати росіян, в них там мобілізаційний ресурс, ну дуже дофіга народу, у них сто сорок чотири мільйони а, загальна кількість населення. І я не знаю, скільки там чоловіків. Ну, може, мільйонів, не знаю, п'ятнадцять вони можуть мобілізувати. А ми, ми не знаємо. Ми не знаємо, скільки ми можемо мобілізувати, тому що ми не знаємо, скільки взагалі в нас чоловіків є в наявності. І десь приблизно про те саме казав Юра Бутусов.
Нам потрібно, депутати Верховної Ради там просто повний цирк з цим законопроектом роблять. Там розглядають нескінченно ці правки, нічого не передають, не голосують.
До речі, це відео от, ну, майже двохтижневої давнини. І, в принципі, зараз нічого не, не, не змінилося. Вони досі, ці депутати, розглядають правки.
Вони просто лякаються брати відповідальність за системні комплексні дії. Тому я, друзі, я закликаю вас. Ну ви, якщо влада, ви не можете зробити все в цілому. Ну не вистачає вам ні сміливості, відповідальності, знань, розуміння. Ну я можу це зрозуміти. Ситуація небезпечна. Нам потрібна система обліку. Ну зробіть облік для початку, щоб ми хоча б знали, скільки тут людей в Україні, скільки чоловіків, які здатні, які можуть тримати зброю, виконувати певні посади в армії. Скільки їх? І коли ви зрозумієте, скільки у вас людей, не за тисою десь, не в якомусь
До речі, це також дуже правильний коментар, тому що після початку війни за два роки дуже багато людей виїхало, дуже багато виїхало за гроші, дуже багато виїхало просто непомітно там через Тису і так далі. Ну і, звісно, дуже багато залишилось на окупованих територіях.
паперовому реєстрі, а скільки у вас їх реально, які у кого
До речі, можливо, хтось знає і напише в коментарях, Я просто не знаю, як працювали воєнкомати і чи виділялись їм якісь додаткові кошти, наприклад, за кількість людей. Можливо, можливо, в цих паперових реєстрах, про які каже Юрій Бутусов, можливо, там багато мертвих душ, за які, я не знаю, воєнкомом якось доплачувалось. Наприклад, якщо ти працюєш з, з тисячою людей на своїй там ділянці, то ти отримуєш там якусь суму з бюджету. Якщо в тебе їх там десять тисяч, то тобі там а, платять якось більше грошей. Я не знаю, чи це правда, чи ні, але ну, якщо ви знаєте, напишіть, тому що цілком може бути така ситуація, що воєнкоми просто пододавали собі там мертвих душ, десь там позаписували для, для того, щоб була видимість, що вони потрібні, ці воєнкоми. Тому що якщо є якийсь, я не знаю, районний воєнком, в якому там в обслуговуванні три села, і в тих трьох селах живе двадцять людей, то, можливо, той воєнкомат був би і не потрібний, його прикрили, а так воєнком дописав там ще вісімдесят людей, і типа цей воєнкомат потрібен, всі отримують зарплату, можливо, якісь премії і так далі, і тому подібне.
Обмеження. Зараз. Хто там інваліди першої, другої, третьої групи? Хто опікуни? У кого там три, п'ять, сім дітей? У кого який стан здоров'я, у кого є хронічні захворювання, у кого нема. Хто сидить ув'язнений, а хто ні. Коли буде такий реєстр, то з цього реєстра Генеральний штаб і Ставка Верховного Головнокомандувача ви собі зможете зробити, зробити реальний план мобілізації людей в Збройні сили оборони і у військову промисловість. <coughs> Ну, невже, невже це речі, які на третьому році війни треба от як дітям в садку розжовувати? Ну, ви не можете зробити
Це реально, ну, наша влада, я, я знову згоден з Юрою, ну, реально діти в садку. І це на третьому році війни, коли ми не можемо нікого мобілізувати, ми взагалі ніхто не розуміє, де люди, чи існують взагалі вони, чи будуть вони мобілізовуватися, який ресурс.
велику мобілізаційну систему нову. Багато чого не вистачає. Я розумію, новий план, щоб планувати щось, треба мати облік, усвідомлення, яким ресурсом ми володіємо. От тому що, наприклад, є питання, зараз обговорюють, чи треба нам е, призивати там опікунів або інвалідів третьої групи, там такі йдуть запеклі баталії, всі на це скаржаться, пишуть там. Ну, в цьому нема сенсу в цій дискусії, поки ми не знаємо загалом, який відсоток, наприклад, у нас опікунів, інвалідів третьої групи взагалі в країні рахується. Скільки у нас хворих рахується, скільки це відсоток від наявного людського ресурсу, від мобілізаційного ресурсу. Що це таке у нас? Ми ж не знаємо яку реальну чисельність чоловіків, які можуть тримати зброю.
Ми не тільки не знаємо чисельність чоловіків, які можуть тримати зброю, ми взагалі не маємо реальної чисельності чоловіків.
Як можна, для чого ви ухвалюєте подальші закони про мобілізацію, коли ви не знаєте, яку кількість людей, яких категорій ви хочете мобілізувати?
Ну це я так же благаю.
І це знову-таки дуже слушний коментар, він був два тижні тому. От давайте, ну, зараз, а, це коли він був два тижні тому, от дев'ятнадцятого березня. Зараз друге квітня. Про закон про мобілізацію почали говорити ще десь в кінці грудня минулого року, тобто пройшло три місяці. І я знову, я з Юрою згоден, а навіщо ви городите таку дуже велику систему, коли ви не розумієте і не знаєте, де брати людей в цю систему. А, як на мене, ну, зробіть ви дуже маленькими законами, дуже маленькими кроками. І першим би кроком була добровільна якась система, не знаю, на базі Дії. Просто використовуйте те, що у вас є, на базі оберігу, я не знаю. А, просто, просто як перший крок, ще, і це ще потрібно було робити на початку війни. Або якщо ви вже заговорили про закон про мобілізацію а, в грудні двадцять третього року, то в грудні би, ну, якось швиденько проголосуйте цей закон, створіть цю систему на колінці і добровільно там попросіть всіх громадян або всіх чоловіків зареєструватися там через Дію і просто, просто десь там написати в цій системі, де людина знаходиться без адреси. Тому що багато людей, вони просто бояться а, казати, де вони є. Просто, а, не знаю, прізвище, ім'я по батькові, в якій області знаходишся зараз. Неважливо, де ти там а, був, до якого ти а, Т Ц К прикріплений і так далі. Просто де ти зараз, в якій області, щоб хоча б розуміти ресурс. Тобто, в якій області ця людина знаходиться, а, там, я не знаю, зріст, вага, а, ну, вага для того, щоб розуміти, якщо чувак важить сто п'ятдесят кілограм, то, ну, блін, толку з нього як штурмовика точно не буде. А, чим займається в цивільному житті, наприклад, це людина там програміст, будівельник і так далі, тому подібне, ну, просто без навіть точного уточнення, де це відбувається, просто категорія зайнятості. Рік народження, ну, якусь дуже просту систему. І це, і це потрібно було робити в грудні. І попросити всіх чоловіків просто занести себе в цю систему. І я тут робив список тих, хто в нас є, і, в принципі, я виділив шість категорій людей, які, ну, чоловіків, які є в Україні. І от ця система добровільна. Добровільна, вона б зразу почала б працювати. Ця система вже, вже б зразу дала нам зрозуміти, скільки є чоловіків в наявності, які в них спеці-, спеціальності, без прив'язки там до того, де ця людина знаходиться. Тобто, ну, з таким, я б сказав, анонімізатором. І це б не було якось примусово, і оці три категорії людей, вони просто, ну, пішли б в неї зареєструвалися, тому що, ну, добровольці або ті, хто вже на фронті, або ті, хто вже Воює. Ми часто чули і бачили історії, коли тим, що, ну, тим, тим, хто вже напередку, дзвонять з Т Ц К і питають, де ти є, ми тобі тут прислали повістку, і взагалі тебе вже шукає поліція, бо ти не з'явився по, по повістці, а той чувак каже, яка повістка, я вже на фронті. Тобто, як мінімум, роблячи цю дуже просту систему, ми б уже зрозуміли, скільки людей, скільки людей з цих трьох категорій. Тобто добровольці, або які вже воюють. Є люди, які не проти йти в Зе Ес У, якщо отримують повістку. Просто, ну, вони не ховаються, вони просто ходять по вулицям. Ну так виходить, що Т Ц К їх не помічає, або, ну, якось вони живуть дуже далеко від цих а, зон, де зазвичай працює Т Ц К. Ці люди, вони б себе занесли в цю систему, там сказали, що я, не знаю, знаходжусь в якоїсь Запорізькій області, я програміст, так далі, тому подібне. І ми вже, маючи цю статистику, ми вже хоча б розуміли кількість, ми б зрозуміли, що окей, потенційно, потенційно, ну і да, третя, третя категорія – це люди, які не проти а, воювати, або там не воювати, або служити в Зе Ес У, але вони бояться заявити про себе і прийти в Т Ц К, бо, ну, я вже казав, ми всі розуміємо, якщо ти прийшов в Т Ц К, то тебе там зразу забирають і відправляють на фронт. І просто створивши цю дуже базову систему, на базі Дії, ми як мінімум могли б підрахувати цих людей. І зрозуміли б, що в принципі у нас є там один мільйон, які вже воюють, або добровольці, ну всі добровольці, які є, вони вже воюють. Зрозуміли б, що а, по сумі оцих людей там ще, скажімо, я не знаю, один мільйон таких і один мільйон таких. І це, ну, для цього навіть не потрібно ніякого там засобу примусу, не потрібно блокувати рахунки, просто створіть систему. Тому що якщо зараз людина хоче заявити про себе і сказати, що я от існую, я живу в Закарпатській області, я боюся йти в Т Ц К, я там кльовий програміст, мені дев'ятнадцять років, я граю в комп'ютерні ігри і взагалі на дроні літаю там з дванадцяти років, але я не піду в Т Ц К, бо мене загребуть в штурмовики. І от чувак зареєструється в цій системі і каже, що от я є от такий, я там кльовий оператор дрону, і якщо мені дадуть якусь гарантію, що якщо я прийду в Т Ц К а, і піду там воювати, то я буду оператором дронів. І в нас вже буде хоча б кількість, як Юрій Бутусов каже, хоча б підрахувати, скільки в нас є людей. Далі, вже наступним кроком, і це, і це потрібно робити було вже в грудні, наступним кроком, наступним кроком були б ці вже навіть якісь засоби примусу, і, можливо, це було провести якимось наступним законом, додати в цю систему якісь вже там засоби примусу для людей, які ховаються від Т Ц К, але якщо їх спіймають, то їх можна вмовити А, тобто, ну, я не знаю, там вже потрібні ці, це, це потрібні депутати, щоб вони придумали ці засоби примусу, але є ще категорія людей, які там добровільно не будуть реєструватися в цій системі, але якщо їх там схоплять Т Ц К, то вони, в принципі, не проти там піти повоювати. І коли я пишу, що можна вмовити, це не значить, що їх там потрібно гамселити десь в підвалах Т Ц К. А це просто люди, які, типа, ну, забрали і забрали. А все одно я тут хожу, там, я знаю, в своєму селі, а, не знаю, нічим не займаюся. І виявилося, що такі люди також є. Або якщо ці люди ховаються в Т Ц К, їх можна вмовити, можливо, їх можна мобілізувати знову, як Юра Бутусов каже, на а, виготовлення дронів, на а, виготовлення снарядів і так далі, і тому подібне. І, в принципі, все. В принципі, нам не потрібно далі там розвивати цю систему і так далі. Нам оцих для підрахунку хватить, тому що є ще дві категорії людей, які, ну, яких ти просто ніяк не заставиш воювати. Тобто є люди, є категорія, ну, там, скажімо, що це що цих мільйон. І хоча, і хоча б потрібно порахувати, хоча б потрібно сказати, хоча б влада повинна подивитися і сказати, типа, блін, нас а, всього лише чотири мільйони людей, на які ми можемо розраховувати. В Росії сорок. І нам потрібно а, хоча б по математиці це все робити, тому що, ну, ми не вивеземо в довгострокову війну, враховуючи те, що там Америка нам не дуже допомагає, і Європа щось також не хоче дуже допомагати. І останні дві категорії, ну, як ти там не крути цей закон мобілізації, як ти там не крути ці правки, як ти там, ну, роби, що хочеш. Але є дві категорії людей, які не будуть воювати. От категорія тих, які взагалі не готові, навіть якщо їх Т Ц К спіймає, запихає в бусик і кудись повезе, вони не готові. Вони скажуть, саджайте мене в тюрму, на фронт я не піду, все. Ну, навіщо цих рахувати? Їх навіть можна в цю систему не забувати. А, зараз, в цивільний час, коли там все буде вже нормально, всіх можна нормально перерахувати, але на зараз треба система, яка видасть кількість, видасть цифру, яка є. Тому що, і, а ще, і ще, як я вже сказав, а, є дуже велика, ну, ймовірність того, що дуже багато людей не, не існує. Я, наприклад, я не знаю, чи я існую для Т Ц К, чи не існую. А, чи синхронізу-, синхронізуються ці бази даних Т Ц К, які там де, десь якісь бумажки, де, які а, написані, з базою даних прикордонників. От якщо людина жила-жила в Україні, виїхала. І таких дуже багато. За останні двадцять років дуже-дуже багато людей виїхало з України. І, і звісно, чоловіків. Чи існують ці люди взагалі для Т Ц К?
А, можливо, десь в Т Ц К в картотеках вони записані, але людина виїхала вже десять років живе в Польщі, а Т Ц К думає, що вона існує. Тому на ці дві категорії не потрібно розраховувати. Але влада займається цим монструозним законом, який вона розглядає вже скільки, три місяці, там куча правок, і прийме вона цей закон, ну, мені здається, вже після, після квітня. Я б очікував на цей закон тільки аж в травні місяці. А якщо зробити на базі Дії таку дуже просту систему, навіть не, навіть не використовуючи засоби примусу, навіть не використовуючи блокування рахунків, це можливо було вже зробити, можливо було зробити ще в грудні місяці минулого року, для того, щоб знати кількість. Якщо в нас немає кількості, як ми будемо воювати? Бо якщо ми будемо тягнути з цим законом ще далі, може виявитися так, що ми будемо так тягнути. В травні, як уже казав Володимир Зеленський, на початку літа Росія почне нас, ну, вже дуже сильно щемити, вони там планують ще більший наступ, і виявиться, що у нас мобілізаційний резерв не так, як порахували тексти орг, не чотири мільйони вісімсот вісімдесят вісім тисяч чоловік, а двісті тисяч. І що ми будемо тоді робити? Зробіть так, щоб була цифра, на яку ви можете надіятись. Бо якщо ви цього не зробите, чим далі це все тягнеться, тим гірше буде.